Тема дня на телеканалі Новин 24. Петро Порошенко назвав сьогоднішній день історично важливим. 15 липня, рівно 25 років тому, було проголошено декларацію про державний суверенітет України. І вже сьогодні Верховна Рада спрямувала у Конституційний суд президентські зміни до головного закону щодо децентралізації. Отож, за що саме сьогодні проголосували депутати, як це вплине на наше з вами життя, поговоримо просто зараз із гостями нашої студії. Анатолієм Гриценком, лідером партії «Громадянська позиція» і колишнім міністром оборони, що немало важливо, та Ігорем Коліушком, головою правління Центру політико-правових реформ. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Отож, Верховна Рада сьогодні 288 голосів депутатів віддала за пропозиції президента і проти висловились 58 народних депутатів. Про політичний розподіл тих, хто був проти, ми ще поговоримо, але давайте послухаємо, власне, президента сьогодні в парламенті і тих, хто був проти.
Не проглядається децентралізація і є ймовірність загрози суверенітету України. Але ми кажемо, ходімо, доленько моя, ходімо далі. В нас немає зерна неправди за собою. Бо далі слава. Слава Україні!
Зміни до Конституції з децентралізацією як ключовим елементом реформ дозволять нам зберегти нашу рідну неньку Україну. І от зараз давайте заспіваємо гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Отож, панове, такий співочий спосіб президент переконав народних обранців все-таки проголосувати за запропоновані ним же ж зміни до Конституції. Самопоміч називає це зрадою державних інтересів. Пане Анатолію, а як ви вважаєте?
Тут є проблема, я хотів би, щоб глядачі 24 зрозуміли. Скрестили ужа с ежом. От там написано в дужках про децентралізацію. А туди ще всунули путінські вимоги щодо особливого статусу чи особливостей місцевого самоврядування Донбасу. І виникла проблема. Якби була тільки децентралізація, було б понад 300 голосів. А так, от уявіть собі, от, як мама пішла десь там перед 1 вересням купить дітям там якісь підручники, зошити, а їй в нагрузку дають там яд від пацюків чи від мишей, ще щось. І от воно відторгається одразу. Тому принципова помилка була. Якби наша фракція була зараз в парламенті, ми голосували б за децентралізацію в тому чи в іншому вигляді, вона мала б бути кращою, і пан Ігор з цим погодиться. Але хоча б такий крок уже важливий. Але категорично проти того, щоб віддати суверенітет на окупованих нині територіях. От те спонукало дві фракції, «Самопоміч», лібералів, Свободу і багатьох інших людей, і ми так само голосували проти цього.
Пане Ігоре, ви погоджуєтесь?
Ну, загалом з паном Анатолієм погоджуюся. Власне, сьогодні довелося дуже багато коментувати по телефону журналістам. Я завжди в таких ситуаціях боюся, не знаю, що вони візьмуть з того, що я їм багато розказую, завжди ж береться одна хвилина. Тому я б хотів, власне, пояснити зараз в прямому ефірі. Законопроект про децентралізацію є вкрай необхідний Україні. Я готовий це доказувати будь-де і будь-кому. То, що народні депутати не змогли підготувати кращий законопроект і внести його ще раніше, це їхня відповідальність. Президент вніс те, що він захотів внести. Я особисто подав в Верховну Раду депутатам 18 пунктів, по яких цей законопроект можна вдосконалити. І для того, щоб Верховна Рада могла його розглянути, по суті, в тому числі розглянути питання, вносити чи не вносити в нього зміни, його спочатку треба відправити в Конституційний суд, треба отримати висновок Конституційного суду, після того, згідно процедури, починається розгляд у Верховній Раді.
Ну, це процедура. А з приводу самого
Тому сьогодні, власне, з приводу основного завдання, це вирішення проблеми децентралізації, я вважаю, відбулася однозначно позитивна подія.
найбільш...
Законопроект пішов в Конституційний суд.
А для Донбасу?
А для Донбасу, значить, мені дуже прикро, що хтось, ну, в тому числі президент України, вирішив дійсно об'єднувати ці дві речі, які ну, дуже тяжко поєднуються. За децентралізацію ми боремося в Україні щонайменше 10 останніх років. І вона потрібна для всієї України, для того, щоб ми почали розвиватися.
Так про що йдеться з точки зору для Донбасу?
Оця от дописка, яка появилася в законі з приводу Донецької і Луганської областей, вона ну, однозначно шкодить і розколює суспільство з точки зору підтримки децентралізації. Крім того, з конституційної точки зору вона не потрібна, тому що все, що можна робити, я цілком поділяю ту оцінку, що сьогодні не можна організувати в Донецькій і Луганській областях повністю місцеве самоврядування, так як на всій іншій території України.
Тоді звідки ця дописка з'явилася?
Але дописка, ясно,
Давайте я вам розкажу.
Звідки?
звідки з'явилася, ще одне речення. Дописку зробив президент, це зрозуміло. Але значить, всі питання, які стосуються Донецької і Луганської областей, вирішуються, і принаймні Конституція передбачає це вирішення в рамках надзвичайного чи воєнного стану. Президент має право ввести цей стан і має тоді право робити все, що завгодно, все, що він хоче. Військово-цивільній адміністрації, тільки без цього терміну.
То, можливо, це і є шлях до диктатури, як каже пан Березюк із «Самопомочі»?
Прошу. Не знаю.
Тут абсолютно інше. Давайте повернемося спочатку в вересень минулого року, а потім в лютий цього року. Путін висунув вимоги.
Так звані мінські домовленості, так?
Порошенко з ними погодився. В цих вимогах зафіксовано, що Україна вводить в действие на постоянной основе, не рік, не два, не три, на постоянной основе закон об особом статусе. Оце цитата з Мінських угод.
Якщо я не помиляюсь, ви цитуєте 11-й пункт мінських домовленостей, а там написано: конституційна реформа до кінця 2015 року з врахуванням особливостей районів Донецької і Луганської областей, погоджених із представниками цих районів.
Саме так. І далі.
Це також цитата.
Але я хотів би, щоб люди розуміли, що це таке. Тому що це не просто якась така невинна фраза, яка звучить, що особливості місцевого самоврядування в окремих районах цих двох областей регулюються окремим законом. Та він є, але його зафіксували в Конституції, тому що Путін цього вимагав. Для чого? А для того, щоб потім вилучити звідти, не можна було. Мінімум дві сесії, рік і скандали, які будуть рвати країну навпіл. Що передбачає цей особливий статус або особливості місцевого самоврядування?
А це одне і те ж, до речі?
Бо Порошенко не любить слово «особливий статус». А німці, французи, американці, росіяни прямо кажуть, що це особливий статус. Неважливо, вагітна жінка чи чекає дитину, суть одна й та сама. А суть така: бандитам все прощається. Всі вбивства, всі злочини, кримінальні, адміністративні правопорушення, геть усе. У бандитів не буде діяти міліція, яка діє на вільній території України. Своя народна міліція, і вони вже створили відповідне Міністерство народної міліції. Там не буде діяти прокуратура і суди, які діють тут, тільки за погодженням з ними. Далі, ми будемо зобов'язані їх фінансувати, так записано в цьому законі, за захищеними статтями бюджету.
Ви не погоджуєтесь?
Якщо люди не знають, що це таке, то це цитата, я ж тоді ще був депутатом, тут не можна погодитися чи не погодитися, так записано. Захищені статті бюджету означають, що якщо запропонували в бюджеті, затвердили, наприклад, 10 мільярдів на Луганськ, то навіть якщо решта вільної території України, де ми зараз з вами, буде 3 Чорнобиля чи 5 паводків, ні на копійку не можна зменшити їм фінансування. Ось що таке. Чи готові люди, які гинули, які отримали поранення, які страждали від того, 1 200 000 вже виїхали сюди платити терористам, Путіну і бандитам. Ось що таке особливий статус.
Пане Колюшко, ви не погоджуєтесь, але у вересні минулого року, коли був ухвалений цей закон, у нашій студії ви казали, що це дуже дивний закон.
Ні, ну
І
абсолютно правильно. Я можу все це підтвердити, тільки це стосується закону, який проголосований 16 вересня минулого року, який не діє сьогодні.
вересня, так.
І я сподіваюся, ніколи діяти не буде, тому що це наруга над правом, цей закон. І я не зовсім розумію, чому сьогоднішнє голосування ув'язується з цим законом. Сьогодні в проєкті закону, ще раз наголошую, я вважаю цей допис, цей 18-й пункт недоречним. Але, ну, я все-таки, ну, вважаю, що не можна навіть, коли я проти чогось, то я не вважаю за можливе перекручувати факти. Там написано, я дослівно цитую, це 18-й пункт перехідних положень Конституції України. В особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської областей регулюються чи встановлюються окремим законом.
Окремим законом.
Законом.
Крапка. Значить, по-перше, Особливості місцевого самоврядування і особливий статус областей – це величезні, з правової точки зору, величезна різниця. Особливий статус – це може бути автономія, може бути багато всього іншого, що, в принципі, перерахував пан Анатолій абсолютно справедливо. Особливість місцевого самоврядування – це означає, це може стосуватися виключно органів місцевого самоврядування. Вони можуть мати більші повноваження, менші повноваження. Вони щось можуть мати по-іншому організовані, по-іншому називатися, ніж в інших областях. Це ні в якому разі не може бути з правової точки зору. Я кажу, знову ж таки, я не знаю, про що говорить Путін, про що говорить президент Порошенко. Я говорю про правову природу того, що написано. Правовий зміст, перепрошую. Це не може поширюватися на судову владу, це не може поширюватись на прокуратуру, це не може поширюватись на державну виконавчу владу. Всі ці речі записані в тому, перепрошую, дурацькому законі від 16 вересня. Але ця норма, яка сьогодні записана, не дає право діяти цим нормам, якщо ми вже так ув'язуємо ці речі.
Ну, тоді вже це, напевно, тішить.
Пане Ігоре, отут є проблема. Мухи окремо, котлети окремо. Ви як правник, як представник урядового сектору, науковець, абсолютно правильно розсуждаєте. Тут інша історія. Порошенко не хотів сам включати цей пункт. Його змусили включати його домовленості з Путіним досягнути 12 лютого. Ці пропозиції і зміст того закону все амністувати, фінансувати по захищеним статтям, своя міліція і так далі, і так далі. Цей проект був написаний не в Києві, не в Берліні Меркель, не Оландом, а написаний був в Кремлі. І ви, журналісти, ну, буквально ви з інших засобів масової інформації, напередодні Мінської зустрічі оприлюднили той проект. І буква в букву практично його затвердили. Це Путін нав'язав. Путін знає, для чого він це робить. Він фактично хоче утворити там автономію. І отим законом від 16 вересня, ганебним правильно, зрадницьким, тут я повністю згоден, я голосував тоді проти. І зареєстрував постанову з іншим депутатом, щоб його скасувати. На жаль, Турчинов пішов на службовий злочин і не проголосував ту постанову.
Але якщо не помиляюсь, Мінський мир ще передбачав, що все це буде діяти у разі, якщо Україна відновить свій контроль над державним кордоном.
Ні. От тут якраз і проблема. Якщо ви почитаєте текст Мінських угод, там записані, в принципі, дві перші правильні речі. Припинити вогонь, відвести артилерію, обмін полоненими послідовно одне за одним. І тільки один єдиний пункт, 11, ви це підтвердите, прив'язаний до часу. Внести зміни в Конституцію, продовжую, які б до кінця року.
До кінця року.
А до кінця року це означає на цій сесії обов'язково перше голосування.
До кінця року, так.
А на наступний друге, бо якщо пропустити перше голосування, то це вже буде весна. Путін з Сурковим знали, що вони роблять. І вони загнали Порошенка і тепер всю країну в пастку. І він був змушений, виконуючи ті домовленості, скажімо прямо, під тиском і європейців, і американців уже зараз, Тому що ви кажете, не спроможні самі, то давайте робіть те, що ви підписали. Вас влаштовує Мінськ, робіть що завгодно. Вони вже вмивають руки, вони хочуть їхати в відпустки. Ось чому це все сталося. Але я хочу нагадати, і пан Ігор це підтвердить, у нас парламентсько-президентська республіка. У нас парламент, а не президент, визначає засади і внутрішньої, і зовнішньої політики. І якщо президент, на мій погляд, вийшов за межі своїх повноважень, в лютому місяці підписавши ті ганебні мінські угоди, які треба денонсувати, принаймні тому, що їх Росія не виконує, то парламент зараз має право і зобов'язаний поправити президента. І самим кращим варіантом було після вивчення Конституційним судом у вересні місяці вилучити той пункт 18 спокійно. Якщо треба вдосконалити, ви їм давали пропозиції, як зробити краще децентралізацію. Ні, в такому вигляді хоча б голосуйте, і нехай влада, повноваження, ресурси йдуть на місця, щоб за Київ отак от не боролися.
Скажіть, будь ласка, це можливо?
Так, це абсолютно можливо,
І це найкращий варіант ваш?
Це процедура Конституції.
і на сьогодні це єдино можливий варіант.
Угу.
Ми довго <clears throat> чекали кращого проекту від президента.
Не.
Ну, дочекалися те, що є.
Ну, який є, такий є.
Ми маємо те, що маємо. Тому сьогодні або виступати взагалі проти всього, а значить і проти децентралізації, і проти реформи місцевого самоврядування, або йти відповідно до процедури, дочекатись висновку Конституційного суду і потім у Верховній Раді вносити зміни. Тут же ж тільки вся проблема в тому, що депутати самі ж між собою говорять, а звідки є гарантія, що ми домовимося про якісь зміни?
А звідки є гарантія, що взагалі Конституційний суд дасть хороший висновок, враховуючи, що Конституційний суд у нас
О!
Я тут більш-менш певен, тому що влада підстрахувала все і висновками Конституційної комісії, зробили вигляд, що тут уже все середовище громадське було і так далі.
далеко не... Ви ж також член Конституційної комісії, ні?
Я думаю, що Конституційний суд не матиме серйозних заперечень і дасть зелене світло. Але цифра сьогодні була 288, зверніть увагу. Для першого голосування достатньо, треба 226. Для другого 300 недостатньо.
Треба когось переконати.
І це означає дві речі. Перше, почнуться великі торги. З одного боку, президент буде намагатися отримати ще мінімум 12. З іншого боку, суспільство буде тиснути, і експертне середовище, і місцеве самоврядування буде тиснути, що прийняли нормальний закон про місцеве самоврядування, і туди отой мишиний яд у вигляді особливого статусу для Донбасу не сували. Тому найкращий варіант був би справді вилучити цей пункт 18. Якщо не готові вдосконалити, прийміть такий варіант децентралізації, дайте принаймні вже перший серйозний поштовх за 25 років. Буде плюс. І ви це підтримуєте. Можете краще, але швидко зробити, щоб не відтягувати знову ще на одну сесію. Значить, робіть краще, але за жодних умов не рвати країну на частини і не давати Путіну реалізувати те в Україні, що він захотів з самого початку.
На сьогодні дивне голосування було, в тому числі, що не вся коаліція підтримала президентські пропозиції. А, наприклад, опозиційний блок з задоволенням за це проголосував. І вже ширяться думки з приводу того, що будуть якісь нові політичні домовленості, чи, можливо, такий перебіг подій, як ви вважаєте?
Я не знаю, це не юридичне питання,
Я можу вам сказати,
Скажіть.
я на таке не відповідаю.
тут є дві речі. Перше, опозиційний блок, у нього ж, ну це ж партія регіонів колишня, у них тверда проросійська позиція. І тому якщо Путін хоче, щоб там був цей пункт, то це для них святе, треба проголосувати за цей пункт. Це одна частина. З іншого боку, давайте будемо об'єктивними. Влада, яка от за, скоро вже буде 1,5 роки після Майдану, не спромоглася справді довести до кінця або хоча б рішучі дії, хоч одну із 62 заявлених реформ, не змогла фінанси стабілізувати, ринок праці, податкову систему вдосконалити, здолати корупцію і так далі, вона провалюється в рейтингах, це абсолютно очевидно. І вони чекають, як ті крокодили будуть пропливати. Тобто опозиціонери набирають зараз голоси не тому, що вони кращі, що в них альтернатива і так далі, а чисто тому, що провалюється влада. І тому, якщо будуть наступні, допустимо, парламентські дострокові вибори, ясна річ, що Опоблок або якісь інші партії навколо наберуть тепер більше. І доведеться, можливо, президенту йти на якусь ширку, як колись Ющенко, Янукович йшли. Я такого не виключаю. От в цьому тераріумі політичному може бути що завгодно.
Пане Коліушко, тоді правове питання. Власне, у нас є ще закон про тимчасово окуповані території. І у разі ухвалення цих конституційних змін, як вони зможуть співіснувати? Чи він також?
Ну, власне, цей закон і є реалізація. Фактично, ця поправка, одне з обґрунтувань цієї поправки полягає в тому, що такий закон, як, наприклад, про військово-цивільні адміністрації, він сьогодні є неконституційний. Тепер, якщо ця норма появиться, фактично тепер він стає на виконання оцього 18-го пункту, стає конституційним.
Тепер адаптують Конституцію до тих законів.
Але я ще раз кажу, що це з правової точки зору дуже поганий метод, тому що для цього є надзвичайний і воєнний стан. Вони прописані в Конституції, вони врегульовані законом. Можна їх оголосити і вирішити всі ці питання, які потрібно дійсно в умовах, коли там фронт проходить, коли там окупована територія.
Пане Гриценко, те, що сьогодні на засіданні Ради були присутні Вікторія Нуланд, був присутній посол Сполучених Штатів в Україні, був присутній пан Томбінський. Це оте, що ви згадали, що вимагає від нас Європа, нібито тисне, хоча президент це спростовує.
Тут є проблема. І, на жаль, те, що я скажу, мало приємне, щоб почути. Рік тому Україна була суб'єктом, гравцем. На нас дивилися знизу до гори, з повагою, тиснули руки, вставали, коли заходили керівники нашої держави, цілі парламенти. З надією, що народ беззахисний, беззбройний, зніс оцю всю бронзову, злодійкувату бандитську владу. Нас поважали. А от пройшов рік, і крім бла-бла-бла, от про чиновників, про наших і найвищих, вони говорять так, ну це пустозвони корумпований, рівень корупції не впав, не можемо впоратися з фінансами, ходимо як жебраки, просимо оце все. І тому вони бачать, що уже Україна перетворюється на неспроможну державу, failed state.
І тоді вони поводяться з Україною так, як колись поводилися з залишками колишньої Югославії. Просто беруть за вухо і ведуть. Не можете самі, то давайте проводьте вибори ось по цьому закону. Давайте підписуйте оце.
Тобто нам диктують зараз, так?
Ну, диктують малоприємне слово, але оскільки президент Порошенко 12 лютого погодився на оті ганебні Мінські угоди, я б ніколи їх не підписав. Але він погодився. То тепер уже вони кажуть, водку кушали, танцуйте.
Та хто нам диктує? Нам виходить і Росія диктує з Мінським миром, і Європа диктує, і Сполучені Штати диктують.
Дотримуйте слово. Росія диктує? Росія і Європа, і Сполучені Штати. Тому що вони бачать неспроможність вищого керівництва держави зробити те, що воно обіцяє. Замість нас ніхто не буде ні реформи робити, ні воювати. Просто давати гроші і ще терпіти санкціями. Більше того, Україна сама санкції не вводить, а вимагає від інших вводити. Да? Тобто тут багато аморальних речей, які треба на українській стороні виправити. Тоді ніхто нам не буде диктувати.
У нас закінчується ефірний час, пане Коліушко, коротка ремарка. Але загалом децентралізація – це, напевно, добре, тому що читаємо по пунктах префекти, виконкоми, так красиво звучить.
Власне, я погоджуюся з тією оцінкою. Також не раз повторюю, що, на жаль, ми провалили реформи. Ми мали унікальний шанс після Майдану реформувати насамперед владу, знизити корупцію і провести децентралізацію і таким чином запустити механізми розвитку суспільства і країни. Ми цього не зробили. І в тому ну,
Одне уточнення. Вони провалили, не ми з вами. Це дуже важливо.
Зрозуміло.
ми як країна.
Дуже шкода, що на такій ноті ми повинні закінчити.
І тому сьогодні ми дійсно загнані в глухий кут, і тому що в політиці виграє той, хто є ініціативний, хто сам диктує волю, а не реагує тільки на те, що йому сказали зліва справа. А це хвороба наших всіх влад.
Ну, на жаль, це хвороба наших всіх політиків. Дякую вам, панове, що ви трішки пролили світло на те, що відбулося сьогодні. Це були Анатолій Гриценко і Ігор Коліушко. І говорили ми про зміни до Конституції, про те, як і про так званий особливий статус Донбасу.